Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма І ми, ведучі Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, як і обіцяли, будемо робити будинок до казки про бідного чоловіка та його синів.
Сини у батька стали роботящими, коли повернулися із заробітків, і допомагали батькові в усьому, і заробили разом чимало грошей. За ці гроші вирішили побудувати гарний будинок.
Отож, малята, приступаємо до роботи. Беремо паперовий квадрат і будемо робити будинок. Згинаємо його навпіл. Позначили лінію і другий раз. Розгинаємо. Тепер, малята, цей кут згинаємо, цю лінію, сторону, цю сторону згинаємо до середини. Перевертаємо до себе і тепер навпаки цю сторону теж згинаємо до центру. Вийшла така фігура. Тепер, малята, бокові сторони згинаємо до центру. Вийшла, малята, така фігура. Тепер ці кути розплющуємо. Вийшла така фігура і аналогічно з другого боку. Перевертаємо і у вас, бачите, малята, вийшов будинок. Треба його тільки що, Оленко, зробити? Ось, малята, в нас вийшов будинок, у якому почали жити батько із чотирма синами, правда ж?
І стали вони жити, поживати і добра наживати. Тут і казці кінець, а хто слухав, молодець. <laughs>
Так, малята, а тепер домашнє завдання. Що в нас домашнє завдання, Оленко?
Малята, намалюйте нам фрагмент сказки про бідного чоловіка та його синів, які з ледарів перетворилися на роботящих.
Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це Іграшки, книжечки.
І, звичайно, календарика та ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, не забувайте малювати, виконувати домашні завдання фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші роботи були добре видно на екрані. І ще ви не забули? Наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.